Ми сьогодні поїли на вечерю зупу, зупа по-італійськи. Зараз я вам покажу, яка мортаделля. Ось так ви бачили всі мортаделю. Ви подивіться, скільки в Італії купляють нарізки. Ось така мортаделля. У нас всі купляють по 100 грам, по 200 грам, по 300 грам це вже забагато. От мій компаньон купив 200 грам. Я його попросила 200 грам купити, він заплатив повну ціну, це 15 євро. Взагалі-то мортаделя буває, навіть якщо оферта та сама, вона сьогодні 15, завтра може бути 13, 12. Та сама мортаделя. Фістакі. Фістакі — це пістакі. Бачите, от 200 грам. І ви подивіться, яка ось тут. Я знаю, що в Україні ніхто 200 грам кубаси такої вареної не бере, бо вона навіть даже вона тяжка. А ми беремо по 200 грам. І нам здається, що це дуже багато, тому що ріжуть ось так тунесенько-тунесенько. Ви тільки подивіться, яка краса. Хто живе в Італії, він знає. Така велика, така, вона майже ось така, як оця тарілка. Aspetta, amore, perché io volevo. Ecco qua. E si mangia così. І пістакі. Це означає фісташки. Бачите, багато тих фісташків таких, і перець навіть попав. І ось такий кусок великий, тоненький, тоненький, тунесенький, тунесенький. Ви дивіться, скільки тих кусочків є. Скільки таких кусочків є, і як їй здається, що багато. Ми ось зараз по два кусочки з'їмо, і це вже навіть аж забагато. Ось така ковбаса, така італійська ковбаса. Мортаделя — це варена ковбаса, оця докторська така, та як колись, але вона дуже смачніша, набагато смачніша. І ось такими ми це сезамо, це сегалі, сегалі це, як вона, скажіть мені ви, сегалі, як називається в Італії? Сегалі — це ржана мука, ржана мука. І ось так ми з ними їмо, і вони дуже-дуже корисні, вони не піднімають. Тут 100% сегалі. Якщо ви хочете подивитися, от дивіться, де є, де написано. Тут нема нічого, ні дріжджів нема, нічого нема. Тому я люблю Італію за її простоту. А ось є щось є. О-о-о-о, сегалі. Farina di segale і сіль. Все, більше нічого нема, дійсно нема. Farina di мука зі сегалі і farina зі сегалі. Інтеграль, ага, інтегральна і нормальна мука є. І трошки солі. Все, і кінець. От подивіться.
За одну тую, за одну 38, от ось це все є. Що хочете, подивіться, ви зрозумієте. Карбоїдраті, і ось це все протеїни, фібра і протеїни, і це основне. Все. Хотіла вам тільки це показати, наша така от вечеря, як ми їмо. І яка мортаделя італійська. Вау! Я без хліба їм, бо я от просто ось так от, без хліба. <laughs> Вона мені так подобається. Але десь колись один раз в місяць, дорогенькі мої. Він виїжджає, забирає всі речі, і він їде на... Ой, ой, accendo luce io, aspetta. І йде це в сумку все несе, оці всі свої ці. Він в машину везе, тому що він завтра зранку дуже скоро встає. Він встає завтра в 4-й годині ночі. Це моя така, бачите, завжди гарна, весела. Квіточка моя завжди весела, ви подивіться, яка. Мій компаньйон поніс все в машину, бо зранку, щоб йому в 4-й годині не стукати по сходах і щоб це все скоріше було, він виносить. Ми так завжди, як їдемо в подорож, ми завжди так виносимо. Виносимо все. Окей, зараз прийде. 12 година ночі, я засиділася, дорогесенькі мої. Треба йти скоренько лягати спати. Мій компаньйон вже 2 години як спить. З 10-ї години, бо він виїжджає в 4-й годині він встає. Дуже зранку він має вставати. Тут він вже собі приготував сніданок. На сніданок ось таке, простий такий сніданок. Отаких з вечора лишилося два кусочки таких яблука. І ось така це і з соком буде пити, тому що <laughs> кафе орзо не зроблено. І він каже, сік є, є. І буде за тим соком поп'є соку. І ось така буде це наша святкова, то ягнятко, таке коломба, скажімо, таке святкове з Паски залишилося. І буде такий сніданок в 5-й годині, тому що в 5-й годині виїжджає і має майже 6 годин їхати на північ Італії. Ви собі можете представити. Тут в нього сумка вже половину в машину заніс. Залишається ось такий ще чемоданчик малесенький в нього є. Тут вже все приготовлено, все він готує. Абсолютно ніколи я не пхаюся. Він моє складає і своє складає. Ось так. Все приготовлено, все зложено. Це він так складає. Бачите, футболка така, футболка така. Що там в нього тут ще є? Ще там щось є. Штани, бачу, що ремінь. І все. І треба ось так закрити. Тому що він знервується, як я лишу відкрите. І тут от інфрадіто, тут нічого нема. Що тут таке ще є?
А, запасні кросовки. Запасні кросовки Nike. І все. Рюкзак на плечі і все, і кінець на тому. І я буду 4 дні сама вдома відпочивати. Так, це моя нічна сорочка, така коротка-коротка, бачите, я її дуже люблю. Вона такі має рукавчики короткі. Ззаді так все відкрито. І тут написано, що тут написано? В переводі буде означати non è facile stare accanto, ma nemmeno molto lontano. Це означає нелегко біля мене бути. <laughs> І біля мене нелегко бути, і далеко від мене теж нелегко бути. Розумієте, мужчина страдає. Тяжко йому біля мене і тяжко йому далеко від мене. Ось такий перевод. Бачите, ось така donna, жінка командує, <laughs> мужчина прямо desperado, не знає, що йому робити. Йому і так тяжко, і з жінкою тяжко, і без жінки тяжко. Не храпить, не храпить. Дорогесенькі мої, я закінчую. І побачимося завтра у моїх відео. Побачимося завтра зранку. Моє ліжко в білих тонах, як ви бачите, так як в гостиниці «П'ять зірок». Я закінчую і побачимося завтра зранку, бо дуже пізно. До скорої зустрічі, дякую вам. Так, вертаюся до Джади, і мені подарували ось такий подарунок. Це вже після Пасхи. Тут яйце і паска ось така. Коломба з яйцем. Набір такий, балоко. Чому після Пасхи? Тому що останній день, от, наприклад, як я подарувала Джаді цю коломбу, у них трошки була проблема, тому що компаньйон Джадиної мами в лікарню пішов. Він старшого віку, вже набагато старший від неї. І треба було бігти в лікарню, і були проблеми. Він вже дуже в такому тяжкому стані. Менеджер хтось пропустить. Grazie, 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 grazie. І вони просто були за, вона просто така була за, як вам сказати, дуже забігалася вона.
Були такі всякі проблеми, що вона не хотіла так якби додому його брати, бо то вже так якби останні час, останні дні в нього insufficienza renale, це нирки зовсім зовсім відказують вже. Він ходить на чистку нирок, як називається, що нирки треба під ну, машину три рази в тиждень, що йому очищається все, бо нирки не працюють. І, ну, таке, знаєте, сімейні такі справи. З дочкою вона та якби не дуже, ну, посварилися, там вони з дочкою в лікарню ходили, дочка на роботі ще працює. І не могла тата додому взяти, але вже вернувся до хати. Вернувся до хати, і будуть вони разом. І сьогодні вона мені ту коломбу дала, я кажу, та не переживай, мені не потрібно, я не це. Ну, вона мені так прямо запхала, запхала. Я вже тут прийшла, дорогенькі мої. Моя машина тут. Так, дорогенькі мої, ми вже вдома. Я один раз на тиждень підливаю мої квіти ось таким способом. Бачите, годину воно стоїть і знизу натягає такої гарної води відстояної. Я тримаю в ведрі відстояну воду, ось вона, бачите? Навіть сутки, день і ніч я її тримаю з крана ось таку воду. І пізніше я її поливаю. Поливаю я ось таким, особливо на сходах, що в мене стоїть ось ця папороть така гарна. Ось таким. Ви мене питалися, чим я поливаю. Я взагалі-то люблю дуже зелені квіти. І в мене є для зелених квітів ось таке. Я саме найдорожче купила, бо було, коштувало 6-8 євро, і це, мені здається, 12 євро я заплатила. Трошечки знижка була, але я взяла ось саме найдорожче. Найдорожче — це означає саме найбільше якісніше. І написано один корочок такий на 3 літри води. На 3 літри води, дорогенькі мої. Ось так. Менше не додати, ніж... Менш, ну, краще не додати, ніж передати. Тому що не любить рослинка, щоб її багато мучили. І тут зараз я витру. У нас прибирають. Один раз в тиждень у нас приходять і прибирають. Та таки один раз, два рази в тиждень. Дорогенькі мої, миють сходи. Це Італія, це мармур. Тут в мене дуже світла багато є, як ви бачите. От, які величезні вікна такі, і тут сонця дуже багато. Зараз через півгодини ще буде більше сонця, тому що захід. Тут моя сусідка не може ніяких квітів тримати, тому що вона в кутику, а я на центральному місці. І мені це дуже подобається.
Треба обернути, брудна тряпка, стара тряпка. Я такі місця, а для хати маю гарну новеньку тряпочку. А ось такі от всякі публічне таке місце я витираю такою брудною тряпкою, старою. Є ліфт, я ліфта майже ніколи не вживаю, бо я ходжу ногами. Я жінка спортивна. Тут в мене, як бачите, ніякого, все рівно-рівно. Бачите, як в Італії зроблено. І двері завжди відкриваються до середини. До середини, дорогесенькі мої. Ось такі двері, броньовані двері. Прочитайте, що написано. Двері нові я поміняла, і вони в мене коштують майже, майже 1600, плюс IVA 22%, плюс 22% IVA. Ось так вони закриваються. І зі середини я ще, як хочете, я ще можу закрити ще на один замок, так що вже ніхто не відкриє. Ось такі двері, броньовані двері. Ідеальні броньовані двері. І тільки один замок є, як бачите. Нема 100 замків, так як в Україні. У мене один ось такий замок, надійний такий замок. І тут в мене один, два, три, чотири. Чотири ось таких.